Коли Всесвіт малює лінії долі, зірки шепочуть про тих, хто створений, щоб зустрітись. Одні шукають пристрасть, інші – спокій, а деякі – дзеркало своєї душі. Послухай, як зорі розповідають, хто твоя ідеальна половинка. Овен. Вогонь, що запалює серця. Йому потрібен той, хто витримає полум'я, лев або стрілець. Разом вони – буря, що руйнує все зайве і створює нове світло. А ще з близнюками Овен знаходить пригоди, сміх і політ без меж. Телець. Стабільність, ніжність, земна любов. Його гармонія у дотиках діви та козорога, які цінують вірність і тепло. З ними телець будує дім, у якому завжди пахне кавою, спокоєм і ніжністю. А з раком народжується ніжна казка, де почуття глибші за слова. Близнюки. Повітря, що не стоїть на місці. Їхнє серце потребує партнера, який не обмежує, терези або водолій. Вони говорять про все на світі, сміються до ранку і дарують легкість. З Овном близнюки живуть у вирі пригод, що ніколи не закінчується. Рак. Емоції, затишок, тепло. Його ідеальні половинки – скорпіон і риби, бо тільки вони розуміють мовчання серця. З ними рак відчуває, що кохання – це не слова, а погляд, дотик і тиша поруч. Іноді з тельцем він будує любов, що росте повільно, але навіки. Лев. Сонце зодіаку. Йому потрібен той, хто не боїться сяйва, овен, стрілець або терези. Вони бачать у ньому не лише гордість, а й велике серце. З близнюками лев сяє ще яскравіше, разом вони вміють жити наповну.